Вітаю усіх, а саме стрільців, тому що сьогодні прогноз саме для вас, для цих знаків зодіаку, в ретроградний Меркурій та в новий місяць. Сьогодні новий місяць, 24.07.25 року. Тож, буду говорити, тому що мало хвилин. Хто був у парі? Тут відбулася розлука. І ця людина може до вас повернутися. Але ця людина була фальшива. Це вже вам вирішувати, чи ви приймете цю людину, чи ні. Було дуже багато обіцянок, було дуже багато пилу в очі. Це все було тільки на словах. Людина вважала, що ви тільки любите його, чи якщо це для чоловіків, її, за гроші, за якісь статки. Але ви жінка, а якщо це чоловік, чоловік, людина, яка досягнула дуже багато самостійно всього. Ви маєте як і де жити, що їсти, що одітись, і маєте роботу повноцінну. І тут показано, що ви в суспільстві досягли чогось. Ви як визнані людьми. Це буквально навіть можуть бути люди, які просто по професії, лікарі, вчителі, там, чи ви ведете свій якийсь канал, і ви визнані людьми. Отак, тому що тут отакі люди показують. По-перше, цей чоловік для вас дуже і дуже заборонений, тому що тут взагалі йде таке, як кровосос. Отак можна сказати. Тільки одні обіцянки. Тримайте свої секрети трішечки при собі. Тому що як тільки щось розказуєте, воно нічого не виходить. Отримайте дохід, звідки не будете очікувати. Маєте одного ворога, це є жінка. Ви душевно відчуваєте, хто це є. Ті обряди, що проводили на очищення, дуже гарно спрацювали на будинок, на все інше і на вас самих. Буде покупка авто, не кажу коли, тому що це навіть може бути через півроку, через місяць-два вам програтися. Будуть якихось дві дороги. Одна дорога буде запланована у відпустку, а одна дорога буде то так треба, чи то по роботі, чи то комусь ви маєте допомагати, чи то просто в гості маєте їхати. Якесь 9 число і з ними пов'язана оця дорога. Тож, стрільці, в загальному непогано, нема чому розчаровуватись. Просто робіть те, що ви робили. Так, тут трішечки пробоїни в ауру були, але то не так страшно, як ви собі думаєте. Нехай все добре для вас.